Отже, президент України Петро Порошенко представив колишнього грузинського лідера Михайла Саакашвілі в якості одеського губернатора. Все почалося в п'ятницю ввечері і було схоже швидше на не дуже вдалий одеський анекдот, ніж на правду. Однак це виявилося правдою. З'явився і указ, і фоторепортаж, де усміхнений Саакашвілі клявся перед Петром Олексійовичем зробити з Одеси друге Батумі.
Сделать из Одессы главный город, действительно столицу всего Черного моря. Но нет во всем Черноморском бассейне ни одного города, который близко по потенциалу может конкурировать с этим потрясающим городом, в котором вы живете, и с этой областью.
Як виявилося, на цей же день у вже колишнього губернатора Ігоря Палиці, який обіймав цю посаду рік, була запланована зустріч в адміністрації президента. На момент прибуття в АП Палиця і не підозрював, що його вже практично змінив Саакашвілі. Правда, сам Палиця у всій цій історії повів себе по-чоловічому, заявивши про те, що радий вибору президента України.
Я дійсно сподіваюся на ваговитість Саакашвілі. Я дуже хочу, щоб у нього вийшло вибити гроші з Києва та залучити інвестиції. У спадок я йому передаю те, що не вийшло у мене – посадити Ківалова. Я у всьому дуже сподіваюся на Михайла.
Вже в перші 10 днів роботи Саакашвілі продемонстрував реформаторський потенціал. Він має намір реформувати одеські силові структури і вже призначив начальником головного управління МВС в Одеській області колишнього заступника глави МВС Грузії Гію Лорткіпанідзе. Керівництво обласної прокуратури готують близькому соратникові Саакашвілі Зурабу Адеїшвілі, екс-генпрокурору Грузії.
Это новый глава милиции Одессы.
Очень приятно.
Я приехал, чтобы он познакомился с проблемой, привез его. Чтобы увидеть, где настоящие люди ходят, а не начальник. И чтобы он с первого дня взялся за то, что не так, как каким-то этим начальником бегать, а что от вас зависело.
Майже відразу в команді Саакашвілі знайшлося місце для Саші Боровика, якого так і не призначили заступником міністра економічного розвитку і торгівлі. Він займатиметься залученням інвестицій в інфраструктури Одеси.
Я полон решимости работать в команде, которую я считаю самой реформаторской командой в Восточной Европе, естественно, в Украине. И мы все будем свидетелями чего-то очень интересного.
Та чи не вибухне гарячий кавказький темперамент Саакашвілі при перших проблемах і невдачах, і в умовах, коли він не перша особа в державі? Адже Україна не тільки не Росія, але й не Грузія, а у Саакашвілі не все вийшло і в Грузії. Власне, тому він і втратив там владу.
Порошенко нужно для того, чтобы показать, насколько он правильно умеет подбирать менеджеров. И Саакашвили — это тот человек, который, если у него все получится, я думаю, что, скорее всего, у него все получится, То это будет. Знаете, есть вещи витринные, которые надо делать. Да, вот патрульная полиция – это витринная вещь, ее делают, и она очень важна.
Так, іноземні фахівці – це прекрасно, але в якості радників і консультантів, але аж ніяк не на вищих державних посадах. Складається враження, що за допомогою них українська влада намагається застрахувати себе від непопулярних рішень і провалів. Якщо ж закордонні технократи не виконують поставлені ним завдання, то представники правлячого істеблішменту зможуть спокійно перекласти на них відповідальність і зробити крайніми за нереалізацію реформ.